Про те, що ця вулиця увіковічнює Небесну Сотню, туристи можуть лише здогадуватись. Адже на аншлагах і досі вказана попередня назва. Городяни, що тут мешкають, кажуть, непорозуміння через перейменування вулиць виникають.
Местным, скажем, оно попроще будет, потому что улицы знаем, а приезжим тяжковато. Спрашивают, названия новые, а вывески, скажем так, старые, ничего не поменялось. Ці виникають питання за оплату, приходять рахунки за газ, світло. Тяжковато розраховуватись в самой Ощадкасі. Путаниця виникає, приходить Героїв Майдану, или на один адрес улицы по-старому пишут. То есть с этим проблемы возникают.
Чому Олександра Щербанюка і досі Чапаєва, Небесної Сотні, Стасюка, Героїв Майдану, Червоноармійська? А вулиця, що мала б прославляти Василя Аксенина, нагадує про представників комуністичної партії. Чиновники пояснюють так.
Це в коштах. Є питання, яке необхідно вирішити.
40 тисяч гривень саме стільки потрібно, аби замінити близько 300 аншлагів. Попри те, що жодного знаку на вулицях комунальники досі не встановили, керівництво запевняє, що робота проводиться.
Робота проводиться. Значить, да, можливо, не так швидко, як би нам хотілося цього. Відверто кажучи, сьогодні ведуться перемовини міською радою із спонсорами. І вишукуються спонсори, значить, на оплату виготовлення таких аншлагів. Встановлення будуть виконувати жрепи. Я переконаний, що це буде в цьому році.
Навіть попри деякі незручності і далеку перспективу заміни аншлагів, городяни вважають такий крок виправданим.
Ми позитивно поставились до цього, звісно. Пусть перейменовують.
Если надо было там в честь вот этого всего, то можно, конечно. Желательно, чтобы люди уже помнили. Такая жизнь, что сделаешь.
Краяни сподіваються, що кошти знайдуться і вулиці таки розповідатимуть про події Майдану не лише в розпорядженні про перейменування, але й наяву. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.